Мої вітання. Голова постійно діючої конкурсної комісії на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я Рівного Інна Хімін скаржиться на тиск з боку начальника профільного міського управління Віктора Іськіва. Сьогодні на прес-конференції вона зробила з цього приводу офіційну заяву. Інна Хімін стверджує, що тиск чинився перед конкурсом з призначення директора Центру первинної медико-санітарної допомоги «Центральний» 27 березня цього року. Віктор Іськів не погоджується із обвинуваченнями. Свою позицію він пообіцяв озвучити телефоном під час нашої програми, бо прийти у студію йому не виходило. Тож у темі дня ми заслухаємо позицію обох сторін та з'ясуємо, наскільки прозорою, ефективною та актуальною є робота постійно діючої конкурсної комісії на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я Рівного. І нашою гостею є голова цієї комісії пані Інна Хімін. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні на прес-конференції побував мій колега Олексій Бухало. Пропоную переглянути сюжет.
Інна Хімін очолює постійну комісію з призначення директорів медичних закладів Рівного. Віктор Іськів – начальник міського управління здоров'я, її керівник. Жінка стверджує, що 27 березня перед конкурсом з призначення директора медцентру «Центральний» він вимагав, аби вона проголосувала проти єдиної кандидатури, поданої на конкурс.
Я як голова комісії, згідно постанови, я маю вирішальний голос. Тому, припускаючи, що двоє людей, можливо, з закладу проголосують за, тобто це вже два голоси за кандидата. Решта кандидатів мала двох голосувати, утримались, і двоє кандидатів проти. Я як голова комісії мала проголосувати проти двічі, оскільки в нас є два голоси за, два утримались, два проти. І відповідно я вирішальним голосом ще раз голосую проти. Результат відразу на засіданні комісії – це переоголошення конкурсу.
Утримався все одно, що не туди і не сюди.
Більшістю голосів.
Ну, більшість від складу, Віктор Ігорович, більшість від складу.
Більшість голосів.
Наберіть до якогось...
Рішення конкурсної комісії приймається більшістю голосів її членів, присутніх на засіданні.
Ні, не більшість від складу. Бо якщо більшість від складу, то тоді ставиться відсоток тоді більшості від складу, і це буде визначалося. Більшість голосів це які?
Ні, ну то як два голоса може дати цей?
Ну так. Ні, ну дивіться, більшість
Та ну, це нереально.
Ні,
голосів.
Ну, більшість...
більшістю голосів це от за що буде більше голосів, крім утримати або за, або проти.
Да.
Утримати це типа, ну, не за що.
Тобто, як мінімум 2 за, 2 проти має бути.
Це буде 2 за, 2 проти. Ну, от скільки буде.
Це мінімум.
Ну, то дивіться, ви берете два за, два проти, два утримались. Знов рівний розклад.
Ну, то все, нема більшості голосів.
А хто проти? Ти проголосуєш? Я буду утримуватися.
Я не буду, дайте я утримаюсь.
Ну, я
Єдиним кандидатом на посаду центральний був колишній головлікар другої поліклініки Олег Шрам. На цих кадрах він презентує комісії свою програму. Троє членів комісії з шести підтримали його кандидатуру, у тому числі Інна Хімін.
Мені було важко сказати слово «проти», і це взагалі, ну, для мене, як для людини, неприпустимо. І після конкурсів я була вже викликана в кабінет, і мені було сказано, що ви ж розумієте, ми в такому форматі працювати не можемо, я вам не можу довіряти, ви не виконали вказівки. Це було 27, 28 березня мене з самого ранку знову викликали в кабінет до начальника. І Віктор Ігорович мені сказав, що де ваш документ? Я не зрозуміла, кажу, який документ? Заява на звільнення. Ми зараз будемо оформлювати от наказ і вас звільняти.
Віктор Іськів заперечує факт тиску.
Кандидатів ні.
Каже, що просив підтримати позицію управління, а вона полягає у тому, що на конкурс має бути подано кілька претендентів, а не один.
Звичайно, ні, я ж кажу, я не є членом будь-якої Як на мене, абсолютно логічно переводити. Конкретно там проти Шрама ми говорили, що нам потрібно переоголосити конкурс для того, щоб прийшло більше потенційних учасників. Тому що, ще раз наголошую, один учасник – це не конкурс, як на мене, тим більше на такі посади.
А, наприклад, хто мав прийти?
Я звідки знаю?
Тобто ви не заперечуєте того, що ви казали їй голосувати проти, щоб конкурс не відбувся?
Не пригадую, щоб це, але ну, в такій манері, як вона подала, що я там пресував, навантажував, точно не було, 100% не було.
Інна Хімін написала скаргу на Віктора Іськіва у правоохоронні органи та Міністерство охорони здоров'я. Віктор Іськів сказав, що не заперечує, аби у поліції розібралися у цьому конфлікті.
Телефонуємо ще раз, можливо, вдасться, тому що ну, мені
Руслан Савуляк, Олексій Бухало, Сергій Савта, Костянтин Гнітецький.
телефоні, ну, в мене насправді просто були ну, серйозні, та.
Тема дня. UA Рівне.
Одразу хочу нагадати нашим глядачам про діючі правила обрання керівників медичних закладів, які набули чинності у січні 2018 року. Отож, як інформує сайт Міністерства охорони здоров'я, відбір кандидата здійснює спеціальна конкурсна комісія. До складу комісії входять представники громадськості, трудового колективу, органу управління лікарнею. Рішення комісії є обов'язковим до виконання органом управління медичного закладу. Кандидат, окрім стандартних документів, має підготувати план. Ну і щоб взяти участь у відборі керівника лікарні необхідно, це теж інформує сайт Міністерства охорони здоров'я, членам трудового колективу подати кандидатуру на розгляд загальних зборів колективу, громадянам подати кандидатуру від антикорупційного чи медичного громадського об'єднання на розгляд громадської ради при органі управління лікарнею. На сайті Міністерства охорони здоров'я особливо вказується, що саме запровадження нових правил обрання керівників медичних закладів є одним з важливих кроків подолання корупції у сфері охорони здоров'я. Отож, пані Інно, коли було створено комісію, яку ви очолюєте?
Постійно діючу конкурсну комісію було створено 8 жовтня 2018 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня 2017 року номер 1094. В нас, власне, перший конкурс по закладу було прийнято рішення про його проведення у вересні місяці. Це був заклад Центр первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний», і так як згідно порядку проведення конкурсу лише після рішення, коли от приймається, що має бути конкурс, має утворюватись комісія або постійно діюча, або, власне, по кожному закладу окремо. Ось, відповідно, в нас було розміщене оголошення на сайті Рівненської міської ради в розділі управління охорони здоров'я про формування складу постійно діючої конкурсної комісії. Також було
Ну, тоді ж, коли було її створено, так?
Так.
Угу.
І, власне, там було
І відтоді скільки вже було обрано керівників медичних закладів Рівного?
6.
З жовтня минулого року 6.
Ну, трьох останні не призначені. Так, в нас відбулося 6 конкурсів. Ось наразі 27 березня було проведено 3 останні конкурси. Це, зокрема, по комунальному некомерційному підприємству «Міська стоматологічна поліклініка Рівненської міської ради», по Центру первинної медико-санітарної допомоги Центральної Рівненської міської ради та по Центру первинної медико-санітарної допомоги Північної Рівненської міської ради.
Ну, а чому 3 не затверджено обраних керівників?
Всі відповідні документи, що стосуються роботи комісії і взагалі кожне засідання комісії, воно оформлюється протоколом. Всі офіційні рішення підписуються членами комісії, і ми зобов'язані згідно постанови оприлюднювати їх на офіційному вебсайті, що було зроблено 28 березня.
Пані Інно, угу. Пані Інно, от ви кажете, що було вже 6 засідань конкурсної комісії. Тиск з боку пана Віктора Іськіва чинився лише в останньому випадку?
Так, раніше попередніх не було таких випадків. Власне, в нас засідань було більше, тому що кожен конкурс включає і підготовчі засідання, підготовку оголошення, його оприлюднення, тобто розкриття пакетів документів і в подальшому допуск, якщо допуск учасників до конкурсу і, власне, сам конкурс. Тобто наразі 29 березня мною, як головою комісії, було внесено начальнику управління подання на призначення переможців конкурсу. Відповідно до постанови, начальник управління має 30 днів з моменту внесення даного подання, щоб призначити переможців конкурсу на посади керівників шляхом укладення контракту від 3 до 5 років.
А у нас на телефонному зв'язку є начальник управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому Віктор Іськів. Доброго вечора, пане Вікторе.
Алло, алло.
Пане Вікторе, доброго вечора.
Да, добрий вечір.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, вас було запрошено на сьогоднішню прес-конференцію?
Так, запрошували.
Ви не прийшли. Чому?
<laughs> У мене була робота на робочому місці. А, до речі, чомусь мій працівник відлучився з робочого місця, не попередивши.
Пані Інна стверджує, що ви чинили на неї тиск перед конкурсом на призначення на посаду керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги «Центральний» і вимагали, аби вона проголосувала проти визнання переможцем Олега Шрама. Прокоментуйте це, будь ласка.
Так, чув я такі ствердження з її сторони, але чомусь вона тоді не озвучує, якщо вже так тиск називає, що, мабуть, аналогічна ситуація була і стосовно керівників стомат-поліклініки і Північного, тому що після прес-конференції так журналісти прийшли мій коментар взяти, я коментував, що позиція моя особисто як начальника управління і відповідно управління позиція, що конкурс має бути конкурсом. Тому що хоч по закону допускається один учасник на конкурс, але що це за конкурс одним учасником? А ми знаємо, зараз якраз медицина у нас активно реформується, так? Якщо стомат-поліклініки в 2020 році, коли перестане надходити медична субвенція, скоріш за все зможуть дати собі раду, так? Тобто зможуть залучати якісь додаткові кошти, то центри ПМСД уже зараз знаходяться в досить критичній ситуації, тому що, я наголошував, вийшла постанова Кабінету міністрів від 3 квітня, що оці червоні списки, про які ми з вами постійно говорили, так, тобто пацієнти, які не уклали декларації з лікарем, за них уже з цього місяця перестали надходити кошти в заклади. І кожен заклад у нас мінімум по 200 тисяч недоотримує коштів. І через то,
Пане Вікторе, то ви все ж таки, я перепрошую, ви чинили тиск на пані Інну щодо призначення?
звичайно, що ні. Я не знаю, як вона може це трактувати, що в її розумінні тиском. На мою думку, абсолютно ніяких тисків не було. В робочому режимі ми з всіма працівниками спілкуємося. Дві кандидатури в цій комісії є від нашого управління. Як на мене, вони повинні представляти позицію управління. Тобто я взагалі не розумію, з чого ця ситуація виникла. Як на мене, вона абсолютно яйця виїденого не вартує.
Пане Вікторе, ну дивіться, ось оприлюднене аудіо, яке надала пані Інна, там можна почути, ну, голос, який схожий на ваш голос.
Так.
І розмова ця відбулася, коли, пані Інно, буквально перед конкурсом.
Перед конкурсом за 20 хвилин.
І саме в цій розмові, уривок якої є в нашому сюжеті, іде підрахунок голосів. Тобто, як можна було підраховувати голоси, знати, вірніше, кількість голосів, коли конкурс ще, по суті, не відбувся. Я не помиляюсь, пані Інно?
Ну, можу коментувати?
Так.
З Інною Сергіївною, якщо не помиляюсь, ми вже більше 2 років працюємо, так? За весь цей час я так тепер уже вважаю, в неї, мабуть, назбиралося терабайти різних аудіозаписів. Там можна томи різних романів складати. Тобто, на мою думку, це абсолютно не відповідає дійсності, оскільки було заявлено і написані заяви до правоохоронних органів стосовно неправомірних дій моїх відносно неї, і докладуються аудіозаписи. Будь ласка, нехай правоохоронні органи встановлюють. Перше,
Ну, ви можете сказати, що ви вже знали кількість голосів, ну це обговорення пані Інна стверджує, що було до початку конкурсу, і там уже звучало.
дивіться, ну, я не розумію, і, до речі, це теж для мене дивно, чому риторика йде навколо тільки одного кандидата, так, стосовно центру ПМСД «Ювілейний». Тому то ще раз, ну от, власне, це от запитання до пані Інни, чому саме «Ювілейний», чому не, скажімо,
Ну, тому що пані Інна зауважила, що тиск чинився саме от перед конкурсом.
Центральним.
стомат-поліклініка, чи чому не «Північний».
Центральний, центральний, не ювілейний, центральний.
Тому, не перепрошую, ну оці інші заклади, так, тому що, кажу ще раз, позиція моя і управління, що конкурс має бути конкурсом, тобто мають надходити різні пропозиції учасників з новими ідеями, з новими креативними ідеями.
Тобто ви вважаєте, що конкурс лише з одним претендентом – це не є конкурс?
Ну, моя особиста думка така, і як керівника галузі теж я вважаю, що це правильно, тому що керівники закладів повинні вміти залучати кошти додаткові.
Скажіть, будь ласка, чи пропонували ви пані... Я перепрошую, чи пропонували ви пані Інні на наступний день після конкурсу писати заяву на звільнення?
Ні пані Інні написати заяву, ні на наступний день, ні в день конкурсу я не пропонував. Якщо вона хоче працювати, і це їй ніхто перепон чинити не буде, будь ласка.
Пане Вікторе, як ви оцінюєте роботу комісії, яку очолює пані Інна?
Робота комісії, в принципі, на мою думку, проходила досить фахово, питань немає, але <laughs> в процесі того, ну, у нас надійшла скарга була, так, на роботу комісії. Комісійним будь-які скарги я стараюся призначати комісійний розгляд. І комісія, яка розглядала цю скаргу, <laughs> дійшла висновку, що в принципі ці всі дії, які ми чинили, були неправомірні. Це стосовно того, що призначені конкурси були на неіснуючі посади. І виходить, якщо я зараз оці подання підпишу до змін статуту, <laughs> я сяду в тюрму.
Тобто я не знаю оці закиди, які мені дають, що я щось не хочу чи не можу, чи ще якісь, чи ще й політику якусь приплітають, ну це, ну як на мене, абсолютно маячня.
Скажіть, будь ласка, а якими є... Пане Вікторе, а якими є ваші повноваження щодо призначення керівників медичних закладів охорони здоров'я Рівного? От ви можете впливати, втручатися у цей процес?
Ну, зараз вибором керівників займається комісія. Так, вже як було все правильно, коректно у вас зазначено, комісія з відбору є, яка проводить конкурси, відбирає кандидатів і дає мені, ну, звичайно, мені подається тільки кандидатура на затвердження.
Тобто ви не впливаєте на вибір кандидатів, не тиснете на...
Протягом 30 днів я повинен або затвердити, або не затвердити. Там ще дискусійне питання, так? Але в даному випадку зараз я не можу затверджувати, тому що в статутах це основний документ, яким керується при роботі заклад, так? Ці три заклади написано, що їхні керівники – це головні лікарі. Як я можу призначати директора?
Зрозуміло. Тобто, ще раз підсумовуючи нашу розмову, ви не погоджуєтесь зі звинуваченнями пані Інни?
Абсолютно ні, звичайно. Не погоджуюсь категорично.
І основний ваш аргумент щодо саме призначення керівником Олега Шрама – це те, що ви хотіли би, щоб там було два претендента, так?
Ще раз кажу, не персоналізуйте, будь ласка, бо кажу, для мене це дивно, чому конфлікт навколо одного з претендентів на один з закладів. Тому що, ще раз кажу, в робочій обстановці, в робочій атмосфері у нас, звичайно, що з працівниками була розмова про те, що все-таки має бути конкурс по трьох закладах. Ще раз наголошую, не по одному.
Пане Вікторе, я вам дякую, що...
Тому, власне, ситуація навколо центрального тут, ну, <laughs> предмет для роздумів.
Ну, тому що пані Інна сказала, що раніше тиску з вашого боку на неї не було. Пане Вікторе, я вам дякую, що долучилися до нашої розмови.
Якщо б у мене ще було кілька хвилин, теж би дещо прокоментував. Ну, гаразд, не будемо.
Ну, коротко, якщо маєте щось сказати ще, от, щось важливе.
Та не буду, гаразд. Гаразд.
Гаразд, дякую вам ще раз, що долучились до нашої розмови. Можливо, щось скажете.
Так, я з самого початку по хронології, до речі, те, що я на 20 хвилин відійшла, я була відмічена, ну, як це в журналі відлучень, тому що на прес-конференцію ми були запрошені двоє разом із Віктором Ігоровичем, це відбувалось буквально через дорогу від управління. Ось про що, в принципі, ми були повідомлені, я офіційно розписалася в журналі. Далі на рахунок конкурсів. В нас взимку, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, були внесені зміни до довідника кваліфікаційних професій, тобто, власне, до класифікатора професій ДК 2010 зі змінами, які наразі є чинним. В чому була суть зміни?
Що посада головний лікар була замінена на посаду директор. Відповідно до діючого законодавства, і зі мною погодяться більшість юристів, навіть в тому числі і кадровиків, тому що більш це їх навіть сфери стосується, для того, щоб внести зміни в штатний розпис і привести посади у відповідність, підставою є внесення змін до класифікатора професій, не статуту, а до класифікатора професій. І наказ формується наступним чином, що привести відповідність посаду головний лікар, наприклад, змінити на директор. Всі штатні розписи були затверджені до кінця лютого 2019 року. Тобто всі три кандидати на конкурс працювали на посадах головних лікарів. 1 березня вони були звільнені у зв'язку із закінченням терміну дії контракту. І 4 березня було прийнято рішення, тобто це наказ управління про проведення конкурсів по даних закладах. Відповідно, за приблизно період тиждень десь був, в закладах повинні були відбутися збори трудових колективів, де вони були повинні обрати по двох представників до постійно діючої комісії від кожного закладу, тобто це від трьох закладів і всі шість людей. Ось, відповідно, перші засідання комісії відбулися уже аж 11 березня, у відповідності вже до діючих штатних розписів. Ось і було оприлюднено оголошення про умови і порядок вимоги до кандидатів на директорів даних закладів. Ось, в нас уже на той момент і були в них діючі статути, але, до речі, якраз 14 березня, щоб нам іти у відповідність уже по всіх документах, ми внесли зміни і зробили проект рішення по всіх 9 закладах охорони здоров'я, де замінили посаду головний лікар на керівник. Ось, і 14 березня дане рішення було оприлюднено на сайті Рівненської міської ради. Ось, і згідно регламенту Рівненської міської ради, щоб включити це рішення до порядку денного сесії, воно має витримати 20 днів. Тобто наразі в нас сесія за попередньою інформацією має бути 25 квітня, це як другий варіант. Ці статути, вони мають іти на сесію, тобто не є умовою, що відсутність статутів, невизнання конкурсів, які відбулися. Крім того, хочу наголосити, що про дану комісію, про дану скаргу, яку озвучив Віктор Ігорович, я як голова комісії по цей день не в курсі. Я не бачила жодної скарги, я не бачила жодного наказу, і мені навіть не давали ознайомити, що є якась така от комісія, яка працює, і як голову комісію взагалі не ставлять до відома. Тому вважаю, що взагалі даний висновок Це треба просто або оскаржувати в суді, і він не є підставою для відміни конкурсів. Юридично всі конкурси завершені, всі подання зроблені, і якщо питання в статутах, то Віктор Ігорович сам розуміє, що до 29 квітня в нього є термін. Якщо навіть би це була основна причина, то логічно, що сесія буде 25-го, питання виноситься на порядок денний сесії і статути затверджуються. Ще є 4 дні, і навіть постановою передбачено, що якби в разі проведення якихось спецперевірок термін подання може бути трошки довше, тобто навіть ще можна подовжити, щоб призначити даних працівників.
Пані Інно, вимушена вас перебити. У нас на телефонному зв'язку є голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя», член постійно діючої конкурсної комісії, яку ви очолюєте, на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я Рівного Юрій Лазаревич. Юро, доброго вечора.
Да, добрий вечір.
Юра, коротко, у нас залишилось обмаль часу. Скажіть, будь ласка, ви були присутні на засіданні комісії щодо обрання керівника ЦПМСД «Центральний»?
Так, був.
Чи відчували ви, що на когось тиснуть? Чи не помічали?
Ну, якби то було видно якісь, якби то не такі, як завжди, дії в голови комісії, її вигляд, якби то, але, ну, чи це через тиск, чи через що, якби то мені невідомо. Ну, і хвилювання, якби то були в членів комісії, в деяких людей, коли зазвичай, ну, не так схвильовано проходили комісії.
Юро, сьогодні пані Інна оприлюднила аудіозаписи, і в них ми змогли почути голоси пані Інни, ваш і пана Віктора Ігоровича, схожі голоси на ваші. І там перед початком, власне, цієї конкурсної комісії говорилися вже, обговорювалися цифри, голоси, хто за, хто проти. Скажіть, будь ласка, так було?
Ні, не було, але якби то завжди моя позиція була за те, щоб конкурси відбувалися конкурсами. Я не раз пропонував комісії прийняти рішення, щоб конкурси не відбувалися, коли є один кандидат. Тому моя завжди...
Власне, про це говорив і пан Віктор Іськів. Хоча законом це не заборонено,
Ну,
Так,
каже пані Інна.
так.
я зараз це прокоментую.
Угу. Так, далі.
Да, ну, законом не заборонено, але якби то, ну, постійно перед конкурсами було чути, ну, верніше так, там в мас-медіа розказують, що хтось хоче подаватися, але коли приходить конкурс, день відкриття документів, ну, зазвичай одна пропозиція, ну, була ще в той день, коли, тому що було три конкурси, була ще одна пропозиція, ну, це на стомат, здається.
Тобто, ага, поліклініку. Юро, зовсім мало часу. Просто скажіть, от ваша пропозиція, ви гадаєте, що варто було би змінити це кількість претендентів, щоб не був один, так?
Дивіться, ми Давали пропозицію МОЗу, тому що це постанова, якби то розроблялася Міністерством охорони здоров'я. В нас є пропозиції, тому що ми моніторили, ну, організація «Разом проти корупції» моніторила роботу комісій. Ну і насправді про моніторингу комісій досить таки це розповсюджене явище, коли один член, ну, одна кандидатура подається, і знову ж таки до...
Тобто, якщо один член, тут більші ризики, так?
Так, ну і до членів комісії, ну і так само, щоб відбір членів комісії, яких зазначається, також щоб проходило більш прозоро і краще були вказані, ну, тому що на мене є, ну, до багатьох комісій, якби то питання, до тої самої нашої комісії, яка по області приймає рішення, ми писали про це.
Корупційні.
Ну, тому дійсно є багато, якби то, зауважень, пропозицій, які ми вже надали до Міністерства охорони здоров'я по покращенню роботи цих комісій.
Юра, дуже вам дякую. Хотілося б більше поговорити, часу зовсім немає. Це був член цієї постійно діючої комісії від громадської організації «Благодійна організація «Мережа 100% життя» Юрій Лазаревич. Підсумок, пані Інно, що будете робити далі?
Ну, по-перше, я дуже надіюся, що оскільки надіслані офіційні заяви, ось і на даний момент я працюю, я не звільнена, я є головою постійно діючої комісії. Я дуже сподіваюся, що в наш час, коли вже працює система, як говориться, що все ж таки ну, дане питання буде вирішено позитивно, і за такі якісь дії, якби, ну, людина має бути покарана. Я дуже на це сподіваюся, тому що конкурсна комісія працює абсолютно прозоро і не питання в одному кандидатові.
Ну, власне, Віктор Іськів і оцінив роботу комісії позитивно.
Так, я хочу зазначити, що це я провела за допомогою, ну, інших членів комісії уже 6 конкурсів, і в нас не перший конкурс, де, власне, є один кандидат. І в нас є чітко постанова говорить, що у разі відхилення кандидатури це має бути чітко вмотивоване рішення, що нам сподобалось, не сподобалось, можливо, до якогось рівня не, ну, ще...
Ну, але я перепрошую, от Юрій Лазаревич сказав, що треба все ж таки працювати, щоб мінімізувати корупційні ризики, тобто ще щось треба удосконалювати саме в роботі комісії. Пані Інно, я вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Ми з'ясували, що все ж таки пан Віктор Іськів звинувачення пані Інни вважає безпідставними, хоча роботу комісії оцінив позитивно. І, як зауважив член цієї комісії, яка обирає керівників закладів охорони здоров'я міста Рівного Юрій Лазаревич, сказав, що все ж таки варто робити і щось думати, робити щось для того, аби мінімізувати і далі корупційні ризики обрання керівників таких закладів. До побачення. До побачення.
Побачення.